Вот я йду по посіву вже. І грудка є. І грудку піднімають диски передні, бо трошки твердо. Другого виходу нема. Вон наш МТЗюк. Для того, щоб по горбкам, бо в мене тут горбистость, бачите, горбки. Без передка і економити солярку. Було зроблено спарочка своїми руками. От він йде по спарки. От іде самий посів. Чудо запорізьких інженерів. <laughs> Хоча мені подобається, ну, не буду брехати. Безкоштовну рекламу зараз запущу для цієї сівалки. Турецька сталь, все остальное култера Білотте, сошнички Green Plain, даже маркер і той Green Plain США.